Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, знову будуть розмови про альтернативу. Подивимось, що в нас по виробленню, але там цікавого нічого немає, це кажу зразу. І чим, скажімо так, основним сьогодні будемо займатися, це будемо спускати ось цей вітрогенератор на низ. Під останнім відео, яке я виклав про вітрогенератор, де я розповідав, що зняв 3 лопасті з 6, і сказав, що хочу зробити нові лопаті, та почали писати, що треба знати параметри мого вітрогенератора. Тобто його залипання, на якому вітрі він починає працювати і так далі. Тому сьогодні наша основна задача залізти наверх, зняти лопаті, зняти хвіст, опустити його вниз і провести тест. Для перевірки обертів у мене є ось такий тестер, купував його вже давно, років, напевно, 3 назад. Щось так раз колись пробував, але не дуже воно так, скажімо, виходить звідси його протестувати. Тому спускаємо його донизу, зробимо заміри, викладу це відео, потім декілька днів буде, скажімо, на обговорення, можливо, ще хтось щось там скаже мені, що доробити і так далі. Зараз швиденько прогуляємося в сарай, подивимося, що там по показам. Ну і потім вже будемо лізти наверх. Не знаю, як там у вас з мережею, а в нас мережа 3 на 3. 3 є, 3 немає і так далі. Після останнього обстрілу щось десь побили, мережу дають, коротше так, називається, щоб була. Тож сидим на акумуляторах. Зараз подивимось заряд акумуляторів. Так, на даний момент заряд акумуляторів 28 вольт. З основного поля на 2,7 кВт заходить 55 вольт, 0,2 ампера, 15 Вт. Ну, як бачимо, щось типу перекриває і з акумуляторів ще бере 4 ампери. Тобто, ну, можна сказати, що працюємо в нуль. Так, із другого поля, яке стоїть на будинку, там 2,4 кВт, заходить всього-навсього 1,9 ампера. Ну, скажімо так, якість може бути не сильно хороша, тому що працюємо тільки на 12 вольтах. Котел працює, цей безперебійничок працює, так що все, нам дуже, дуже зараз потрібна енергія вітрогенератора. Що ще так новенького? Дуже нема чого. Купив ще редуктор черв'ячний. Зараз покажу це для підйому опускання вітрогенератора. Так, редуктор, який я купив, можна сказати, по ціні металолому за 1000 гривень. Ось такий він є. Розмір його Досить такі серйозні. Тут стоїть ось така штукенція гальмівна, я так розумію. Але він дуже довго стояв на вулиці, років, напевно, 10, а може й більше. Тому він не обертається. Він щось там всередині заржавів. Це буде, напевно, окреме відео, як я його буду розбирати, буду дефектувати, дивитися, що там всередині і так далі. Але думаю, за 1000 гривень ціна невелика за такий редуктор, тим більше, що для моїх потреб його, думаю, має вистачити. Температурка ось така, навіть немає 1 градуса тепла, тому працювати там буде дуже-дуже весело. Але нічого, я думаю, ми впораємось з такою задачею. Щоб опустити вітрогенератор, у мене є така штука допоміжна висить на мачті. Ми її прицепимось там вище і за вірьовочку вітрогенератор спустимо. Ну, це все буду показувати, коли залізу наверх. Також, хто там про мене сильно переживав, та я працюю в ось такому страховочному ремні, чотирьохточковому, так що тут з безпекою все добре. Зараз знову опускаємо вітрогенератор, ну, скажімо, вручну цією лебедочкою, яка в мене є, опускаємо його донизу. Можливо, пізніше встановимо той здоровий редуктор вже з двигуном, щоб все у нас працювало автоматично і займало менше часу. На кнопочку нажав, воно само опустилося. Ну а поки що маслаємось так вручну. Заодно і нагріємося, так як на вулиці холодно. Ну що ж, зараз поліземо, приміряємо ключики, які нам там потрібні. Ну а потім вже надіваю на себе всю екіпіровочку і шуруємо ось туди. Оп-оп-оп-оп-оп. І на самий верх. Так, замотався, страховочку на себе одягнув. Зараз беремо мотузки, беремо ту приблуду і ліземо ось туди наверх. Поки я тут на холоді, скажімо так, страдаю, лізу наверх. Тому прошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою і коментарем. Вам не важко, мені приємно. Ще хотів би подякувати тим, хто вже підтримує мене. Вже в мене є спонсори, які підписали спонсорство на канал. Також є люди, які просто скидають там деяку суму, скажімо, на карту. Хто захоче допомогти, номер карти закріплений в описі під відео. Так, ну що ж, я зверху, ось вітрогенератор. Зараз починаємо його по запчастинам розбирати і спускати ось туди донизу.
Вітер, холодно, руки мерзнуть, так що працюємо. Так, ну що ж, отак уже у нас все розобрано, тут уже все розконтрогаєно, отак все вже тіліпається, залишається. Зараз покажу, що залишається ось туди, через той ролик. Пройдіть мотузку, зацепіть її сюди за вал, потім ось ці два болти відпускаються і на мотузці ось цей вітрогенератор спускається донизу. Пальці вже не чувствую. Так що давайте швиденько мені вподобаєчку вліпіть за те, що я тут вісю. Так, все, працюємо далі. Так, ну що ж, ми впоралися з завданням. Як бачимо, вітрогенератора нема. Ця штукенція тут стоїть. Кому буде цікаво, що воно таке, тоді пізніше я буду встановлювати, то можу зняти <clears throat> окреме відео і показати, що воно таке. Ну, а сам вітрогенератор ось там уже лежить на землі. Все, тепер спускаємось донизу і йдемо в сарай. Так, на все про все, щоб його зняти, пройшло в мене приблизно десь, ну, біля годинки, хвилинок 40, може 50. Замерз капець, тому роздягаюся вже в сараї, бо на вулиці не дуже так цікаво. Тому, думаю, зараз роздягнусь. Думав, вже генератор затягувати всередину, а потім ще згадав, що в мене провода ж підключені до того мого рычажка. Так що зараз трошки роздягаємося в теплому сараї, у мене тут плюс 17, добре. І потім йдемо, відключаємо ще ті проводки, які в мене там під'єднані, і вже потім затягнемо його сюди всередину і проведемо якийсь тест. Ще не знаю, що ми встигнемо, але думаю, щось сьогодні зробимо. Так, страховочку зняв. Страховочка ось така. Коротше, страховка, хоч і беушна, але дуже класна. Працюю в ній вже не перший рік. А холодно там, це просто капець. Про страховочку. Купляю її на Оликсі, беушну. Не пам'ятаю. Так, ану не пищи. Мережі немає. Як не було, так і немає. Купляв її, здається, ну, 450-500 гривень. Коротше, штука хороша. Мені колись підписники сказали, що куди ти там лазиш. Були мої перше відео, коли я лазив на вітрогенератор без цієї страховки. Тобто одною рукою держишся, там щось робиш і так далі. Мені сказали, ні-ні-ні. Після цього я купив цю страховочку і так з нею працюю. Тобто залазимо, пристібаємось, руки у нас вільні. І якби і життя страхуємо, і покращуємо собі свою, скажімо, обстановочку. Там і так висиш на одній нозі, вітер дує, холодно, а страховку все-таки це набагато краще. За цю годинку вироблення взагалі впало. Тут у нас по нулях. Ну, тут тільки що 0,2 ампера показувало. Ну і тут 50 вольт, 0 ампер, 2 вати. Тобто вироблення взагалі ніяке. Так як мережу зараз стали вимикати набагато частіше, можливо, хтось хоче собі ось такі збірочки, можу допомогти, скажімо так, в збиранні. Там треба одну комірку половинити і так далі. Не багато хто це може зробити. Тому якщо когось цікавить, то можу під замовлення зібрати. У мене є, скажімо, ну не знайомий, але є людина, в якої я ці комірки брав. Тобто, якщо він заявляє, що там 35 Ах залишкової ємності, там 35 ампер і буде. Якщо 40, то 40 і буде. Ну, тобто я йому довіряю, в нього брав вже не перший раз, так що якщо комусь треба буде допомога в збірочці ось таких, скажімо, нісановських акумуляторів, то можу допомогти. Ціна, звісно, буде залежати вже від кінцевої ємності, від того самого або балансир, або БМС-ка. Все вже, скажімо, в кінечному варіанті порахуємо. Так що, кому треба, звертайтесь, зберемо, допоможемо, підскажемо і так далі. Так, у нас повітряна тривога, загроза балістики. І що ми бачимо? Вітрогенератора нема. Називається вкрали або зняли для тесту. Ну що ж, а тепер йдемо і будемо відкручувати болтики. Зараз покажу, які в мене там з'єднані і так далі. Так, у нас тривога продовжується. Дали нам мережу, тому йдемо, перемикаємо інвертор. Скажімо, вимикаємо інвертор і вмикаємо, перемикаємось на міську мережу, так як не зрозуміло, скільки далі не буде, тому економимо акумулятори. Споживання в будинку невелике, 172 Вт, тому переключаємось, скажімо, без вимикання основного навантаження. Це в мене АКБ, тобто інвертор, як бачимо. Це у нас ось сеть, міська мережа. Робимо ось так. Оп, все, перемикнулися на міську мережу. Як бачимо, споживання зразу у нас по нулях. Ну і тепер можна вимкнути сам інвертор, щоб він у нас зайвої енергії, скажімо, не споживав. Так що там 0, там 0, все, йдемо, відключаємо вітрогенератор. Хто там питав про моє хазяйство? Ну, все моє хазяйство ходить кокає. І он там моє хазяйство. Зараз сидить, жуже і їсть мед. Ще десь хазяйство тільки що таке чорне. Бігало по двору, коротше, воно нявкає. Так, щось я забалакався, зовсім не те. Що ми бачимо? Там у нас провода йдуть зверху, потім ось так на дах. Ось так там вони прив'язані проводком, треба полізти сніг відкопати. Потім спускається сюди донизу. Один кабель, у мене тут два, скажімо, три жили по 2,5 квадрата. Ось одне з'єднання ось таке, тобто вилка і розетка. Це бистроз'єм, воно так раніше було зроблено. Одною рукою не відключу, але, ну, звичайно, скажімо так, Саме звичайна ось така вилочка. Вона, здається, на 16 ампер. Брав таке надійне, скажімо, не саме з дешеве. А другий кабель, який спускається зверху, ось цей кругленький, у нас заведений напряму. Отут, як бачимо, раз, і тут під'єднано ось так. Так, тут ще в мене всяке лишнє валяється. Заберемо його. Так, як бачимо, ось під'єднано на ці губки. Тобто одне положення ми переводимо на контролер, інше, скажімо так, замикаємо. Замикаємо ми на що? Замикаємо ми на цей діодний міст, який ми будемо використовувати для нашого тесту. Так що тут треба зараз полізти і відкрутити ось ті гаєчки з болтиками на 13, здається. Так, працюємо. І тим часом трішки поговоримо про наших людей. Мою спину, може, ви там не сильно з неї цікаво розмовляти, але все-таки, скажімо так, інколи підбільшують такі люди, які рахують гроші. Тим більше, що рахують гроші не свої, а, скажімо так, мої або тих людей, хто вложив свої гроші в альтернативу. Вони пишуть, що навіщо ви це робите, це типа дурна робота і так далі. Коли їм починаєш розказувати, що це воно там не окупиться і так далі. Ти їм доказуєш, що мені не треба, щоб воно окупилося, мені треба, щоб було комфортно проживати в своєму будинку. Все одно легше там генератор запустити і так далі. Потім там комусь прапор мішає, комусь там щось іще. Не розумію таких людей. Ну, навіщо ви це робите і так далі. Так, все, базар закінчуємо, крутимо далі. Пальчики мерзнуть. Так, і від'єднали ось ці провода, кабелі, які спускаються зверху. Зараз забираємо все, що тут знаходиться на мачті, на щоглі. Йдемо в сарай, це все відносимо. На, ще треба відв'язати. Так що тут не все так швидко. Ще ж треба ось там вірьовочку відв'язати, потім оцей весь жмут беремо з собою і несемо. Прив'язував надійно, щоб не відпало на голову. Так, вузлик, вузлик, вузлик. Понав'язував вузлики на свою голову. А руки теж замерзли. Пальчики не працюють. А ви вподобайки, я бачу, хтось не поставив за мої старання. Але хай буде і так. Так і є. Це відв'язали, це забираємо, все, йдемо в сарай.
Так, ну нарешті ми, скажімо так, в теплі, в добрі. Фух, притягнули. Тепер закриваємось. Закриваємось, беремо зараз викрутку і йдемо відкручувати діодний міст. Так, ось це маленький гвинтик, як казав уже один неживий любитель руського міра. А це мій гвинтик. І напевно, більше за все, що він уже ось там стояти ніколи не буде. Але це не точно. Можливо, ще затарабанимо його наверх і поки буду робити гвинт, то все-таки його туди поставимо. Ну і звісно, для тесту нам, скажімо, понадобиться ось цей діодний міст, який я використовував, коли його ставив КЗ. Воно через ці діоди замикало. Раніше тут в мене стояла спіралька і амперметр. Потім я амперметр кудись мені було треба, я його зняв. Отак просто скрутив проводки в купу. І воно працювало, скажімо, на нагрів ось цих провідників. Зараз відключив три гвинтика і все. Так, трудодом. У нас нове досягнення. Ми вкрали діодний міст. Ну, як вкрали. Зняли в себе. Подивився по хронології. Назнімав уже досить багато. Я думаю, і так уже відео було довге, тому саме вже тест проведемо у наступному відео. Хай заодно воно все відігріється, тому що все холодне, зараз його знову руками трогать. Та й сам, чесно кажучи, трохи примерз. Тому хай воно тут полежить, можливо, сьогодні вечором вийде пізніше, коли вже, скажімо, хатні справи пороблю. Спробую якось його закріпити, напевно, в тиски. Покрутити його на обертах, підключити навантаження і так далі. Так, на цьому все. Буду відео завершувати, так як треба ще тут інструменти пособирати і так далі. Так що дякую всім, хто дивився до цього моменту. Обов'язково вподобайка, коментар. Пишіть, що можливо, поки генератор там валяється. Я його ще на цей момент не протестував, але сьогодні буду тести, ну або сьогодні, або завтра буду тест робити. То пишіть, відео виходить в суботу зранку, тому пару днів на роздуму буде. Пишіть, що треба зробити, який тест. Ну, я розумію, на залипання, скільки ньютон-метрів на залипання, потім покрутити його, з якого вольтажа і з яких обертів починається зарядка і так далі. Тому свої всі думки в коментарях. Все, чекаю. Знову на каналі. Все, пока-пока.